Колись у сховку серед Карпатських гір жив праведник на ім'я Авксентій. Його вуста давно не промовляли слів марних, бо знав він те, що буде, і говорив лише тоді, коли вогонь віщування палав у його серці. Старий сидів на обгорілій колоді, вдивляючись у далечінь, і голосом спокійним, мов гірський струмок, промовив: «Прийде день, коли народ український здобуде своє, коли сталь його війська витримає останній удар, а очі генерала востаннє вдивляться у пекло війни. І буде той день грізним, але славним, бо завершиться шлях крові та пожертви. Послухайте ж слова мої, аби не було вам несподіванки. Настане ранок, коли небо буде ясним, а сонце зійде над Україною не просто як світило, а як знак, бо в його променях уперше за довгий час не буде присмаку болю. На всіх фронтах, від південного степу до східних укріплень, стане тиша перед бурею. Ворог, ослаблений та спустошений, збере рештки своїх сил, щоб кинути їх у останній бій, той, що вирішить усе. Тоді Валерій Федорович вийде до свого штабу, стисне кулак і подивиться на карти, де кожна лінія – це життя, кожна позначка – доля. Він знав цей момент, передбачав його, і тепер, коли час настав, він скаже лише одне слово – починаємо. Українські воїни підуть вперед, немов хвиля буремного моря, що несе з собою очищення. Їхні серця битимуться в унісон, а страху не буде. Бо що може налякати тих, хто вже пройшов крізь вогонь? Танки гнатимуть окупантів, артилерія розірве останні бастіони темряви, а небо буде належати тим, хто боронив його всі ці роки. І коли ворог зрозуміє, що це його кінець, він спробує втекти. Але немає порятунку тим, хто прийшов зі злом на землю іншу. Тисячі полонених залишаться в розбитих містах, а над Києвом піднімуться не чорні хмари, а прапори, які ніколи більше не впадуть. Увечері цього дня Залужний стоятиме на передовій. Вітер гратиме його сивим волоссям, обличчя втомлене, але очі спокійні. Він відчує, як відходить війна, як з кожним подихом втрачає силу той тягар, що був на його плечах. Це буде день перемоги. Солдати знімуть каски. Вперше за довгий час дадуть собі дозвіл просто стояти і дивитися в небеса. Хтось запалить свічку за тих, хто не дожив до цього моменту. Хтось мовчки сяде на землю і буде дивитися вперед, а хтось обійме побратима, бо братерство, яке народилося у вогні, вічне. І тоді він скаже свої останні слова, як воєначальник. Ми зробили це. І більше не буде у нього наказів, не буде вказівок. Лише одна дорога додому, до тиші, яку він виборов для свого народу.
А старий Авксентій знову заплющить очі і прошепоче: «Так воно і станеться». Сонце сідало за обрій, залишаючи по собі в небі багряні барви, схожі на відлуння вогню, який палав у серцях воїнів протягом усіх років боротьби. Над руїнами міст, над звільненими селами, над тими, хто повертався з фронту, стояла тиша. Це була не порожня, мертва тиша, як після бою, а тиша, сповнена смислу, спокою, який приходить лише після великої бурі. Залужний стояв біля зруйнованої будівлі, що колись була штабом ворога. Його пальці стискали нашивку з тризубом, яку він носив усі ці роки, а погляд блукав по лінії горизонту, де тепер не було ані диму, ані загрози. Він згадував усе. Перші дні вторгнення, коли Київ стояв під ударами, коли здавалось, що ворог ось-ось зламає українську землю. Він пам'ятав кожного, хто залишився там, у мерзлій землі, на полі бою. Він згадував, як Україна вставала з колін, як боролася за кожен клаптик, як нарешті переламала хід війни. І ось тепер кінець. За його спиною кроки. Він обернувся. Перед ним стояли ті, хто пройшов цей шлях разом із ним. Молоді командири, що ще вчора були простими хлопцями, генерали, що ніколи не ховалися за чужими спинами. Вони не говорили, бо що ще можна було сказати? Всі слова, всі крики, всі накази залишилися у минулому. Хтось підійшов ближче і протягнув йому телефон. «Вам дзвонить президент». Залужний взяв слухавку, не змінюючи виразу обличчя. «Слухаю». З іншого боку, голос був урочистим, але водночас сповненим тієї самої втоми, що жила в ньому самому. «Валерію Федоровичу, ми виграли». Залужний ледь чутно зітхнув і на мить заплющив очі. «Так, пане президенте, ми виграли». Він віддав телефон, зняв шолом і провів рукою по сивому волоссю. «Це був мій останній бій», – промовив він. «Більше не буде наказів, більше не буде війни». Командири мовчки схилили голови. Вони розуміли, що цей день настав не лише для нього, а для всіх. Останній день війни, останній день битви, але не останній день України. Земля під їхніми ногами більше не здригалася від вибухів. Небо було чистим, без ракет. У раціях більше не звучали панічні голоси. Все, за що боролися, все, що втрачали, тепер належало їм. Залужний зробив кілька кроків уперед і глибоко вдихнув повітря. Воно пахло свободою. Він знав, що тепер починається інша боротьба. Боротьба за відновлення, за тих, хто повернеться додому, за тих, хто вже ніколи не повернеться.
Війна залишала по собі не тільки руїни, а й незагойні рани в душах людей. Але сьогодні він дозволив собі, хоч на мить, відпустити все. Командири поруч мовчки вдивлялися в горизонт, немов і досі чекали наказу, хоча знали, наказів більше не буде. Залужний відчув, як на плечі лягла чиясь рука. Він обернувся. Це був генерал, його старий друг, з яким вони пройшли крізь найтемніші дні. «Нам тепер треба будувати, Валерію», – тихо сказав він. «Ми виграли війну, але маємо виграти і мир». Залужний кивнув. «Так і буде». Десь далеко лунав дзвін церковних дзвонів. Вони сповіщали світу, що це був не просто день, це була нова епоха. Йому згадалося дитинство. Як колись давно, ще хлопчиком, він стояв у полі і слухав тишу після грози. У ній було щось схоже на цю мить. Гроза минула, але земля ще пам'ятала її. Він знав, що його час закінчується. Не як воїна, не як генерала, а як людини, яка вела за собою крізь найтемніші часи. Тепер Україна йтиме далі сама. Він не боявся цього. Залужний ще раз глянув на своїх побратимів, на молодих офіцерів, що стояли поруч, і вперше за довгий час посміхнувся. «Ідіть додому, хлопці». Вони зрозуміли. Вони більше не були солдатами війни, вони стали солдатами миру. А Залужний, зробивши кілька кроків уперед, знову вдихнув повітря свободи, знаючи, що це його останній день як воєначальника, але не останній день як людини, яка виборола майбутнє. Україна жила. І тепер вона йшла далі.